Доброго ранку, друзі! Я вас вітаю в новому влозі. Ми з вами знаходимося в Осло, в нашій квартирі. Тут, до речі, новий килимок, як ви можете бачити, дуже класний. А сьогодні у нас з вами наступні пригоди. Я лечу в Краків зараз. В Кракові я буду сьогодні вечір четверга і п'ятниця. В п'ятницю вночі я їду до Львова. У Львові я буду в суботу, неділю, і в понеділок я вертаюся назад в Краків, і в вівторок я назад лечу в Осло. У Львові вас чекає ваша любима Не я, а інша Мар'яна, моя подруга.
Mariana.
Але я знаю, підписники дуже люблять коментувати відео з Мар'яною, так що не переключайтеся. Минула вже моя третя година в аеропорті. Я допила розталий лід від Старбаксу. Ось так виглядає аеропорт. Я попрацювала. Зараз хочу пройти security контроль і знайти собі нове місце і далі продовжувати працювати. Біля мене тільки що сиділи дві норвежки і говорили, і я думала, мене просто мозок вибухне від того, наскільки голосно і неприємними голосами вони говорили. Так, друзі, я вам показую, як завжди, Вавель. Все, що ви від мене бачите, це Вавель. На щастя, погода виправилася від тої, що я бачила в прогнозі. Я приїхала трьохсотим автобусом прямо з аеропорту сюди на Рондо Грунвальдське. Міст Грунвальдський перекритий. І я чекаю на своїх друзів, які погодились приїхати, допомогти мені нести сумки в готель. І ми з ними потім йдемо на суші з Мартою і Юрою. А ось Барська, де я з вами жила, ну як з вами. І гуляли ми кожного ранку тут. Так гарно, ностальгічно. Так, товариство мене привело додому. Стріла. А це наш номер на сьогодні. Бачите, тут одномісний. Ви не зможете в мене ночувати. Ось так це виглядає. Там видно старе місто. Чудово, чудово.
Доброго ранку, друзі. Я вже виспалась, помилась, як ви бачите, намалювалась, навіть попрацювала годинку і готова вирушати на сніданок. Хочу вам розповісти, чому я приїхала в цю поїздку. Перша причина – це те, що в нас нарешті знайшовся покупець на нашу машину. І я сьогодні на одинадцяту маю зустрітися з цим покупцем і, надіюсь, успішно продам машину. А другу причину я вам скажу трошки пізніше. А зараз шукаю сніданок і де видрукувати
Договір купівлі-продажу.
Так, друзі, спеціально прийшла зняти вам прогрес мосту. Для тих, хто не знає, то в Кракові будують ще один пішохідний міст, який буде сполучати Казіміж з районом Дембніки. Він буде йти от від Гала-форуму. Вчора друзі сказали, що всі кафешки, ресторани, які там були, вже позакривали. Але круто, що буде ще один пішохідний міст. Він буде для пішоходів і велосипедистів. І от ви можете бачити, його вже з'єднали навіть посередині. Коли ми звідси виїжджали, то були тільки оці от колони при основах. Зараз я вже видрукувала договори купівлі-продажу, поснідала, прогулялася сюди. Красиво по мостах радує мене Краків чудовою погодою і якістю повітря. Зараз Air Visual показує двадцять шість, що неймовірно чисто для Кракова, я так точно. Іду вже потихеньку в готель, бо в мене виселення в десятій, забираю речі, буду потихеньку рухатись на зустріч з, надіюсь, що майбутнім власником нашого автомобіля. Все, друзі, продала я наш самохід. Зайняло мені це досить багато часу. Зараз я купила найсмачніший напій в світі. Це Оші газований зеро цукру зі смаком Dragon Fruit, здається. Це найкращий напій, я так за ним сумую. Взяла собі ще малину. Зараз з'їм малину і ще хочу піти десь, може, якусь канапку з'їсти. Там, знаю, пекарня є непогана. Ззаду галереї Казіміж, то може там щось перекушу. Я втомилася вже продавати ті машини і завжди в мене таке розбите серце. Ну, але нічого. Значить, перша місія на цю поїздку виконана. Зараз в мене план наступний – поїсти, ще піти, може, купити якісь речі, одяг. І після того на потяг. Вгадайте, куди?
Так, друзі, я не можу знайти е, зустрічаючих. Я не можу. О, дивіться, бачите, ми зараз спостерігаємо. Боже, квіти! І так, друзі, ми, ми, ми за мною приїхали на машині
І розказала про правила.
і розказали про нові правила, що потрібно з таким девайсом тепер ввечері їздити в автомобілі, тому для безпеки водіння я вділа цей девайс, так?
Все, гаси! Та чи по-варшавськи, як минулого разу? Мар'яна, перестаньте.
Друзі, дивіться, які в мене нові гарні окуляри. У нас була найважча в світі ніч, тому що по Львову запускали шахеди і крилаті ракети, і Б П Л А. І ми не спали цілу ніч, ми лягли спати п'ятнадцять по п'ятій ранку. Зараз на другу годину, власне, друга причина, чому я приїхала до Львова. Іду до діда на день народження. Йому буде дев'яносто років, так що як я могла пропустити таку подію. Зараз вам отут покажу фотку, яку я класну, яке я класне плаття купила в Польщі, і як мені провтикали зняти цю кліпсу з фарбою. І тому я йду в піжамних штанах і в кофті з одинадцятого класу, яку я знайшла в своїх батьках, батьків. І мені треба було вийти заздалегідь, щоб ще поїхати зараз в форум і купити щось нормальне на день народження. Такі ото справи. Дуже було страшно, дуже. Друзі писали і батьки мої говорили, що раніше такого не було, щоб прямо на вулиці було чути, як летять вони. Так, я зараз іду на автентичний experience поїздки на маршрутці, якщо вона буде, якщо ні, то буду замовляти таксі.
О, тепер записуй. Можна як варіант туди піти.
Мар'яночка, можеш посміхнутися?
Я заснула.
Посміхнись, будь ласка. Чіз. Прокинься, прокинься.
Мар'яночка мені замовила якийсь коктейль, подивіться, будь ласка, він просто чорний. І тепер в мене чорні губи і чорні зуби.
Ми взяли в Корзо коктейлі, і нам їх несли настільки довго, що вже на вулиці просто стемніло.
Та ні, давай спочатку.
І <laughs> ні. І нам довелося їх взяти в отакі уриганські стаканчики.
І ми йдемо як якісь бомжари з пивом, ніби, ніби це пиво.
Е, так. Так, ось такі от реалії життя, друзі. Доброго ранку, друзі. Я вже чекаю на таксі, їду на депіляцію.
Умилась.
Вчора ми дуже гарно посвяткували день народження діда, але оскільки день був дуже такий концентрований і насичений, я, мабуть, не все встигла зазняти, що хотіла. Сьогодні, сподіваюсь, буде трошки спокійніше і зможу показати Львова і показати різні справи, по яких я сьогодні буду ходити. Все, друзі, я закінчила з процедурками. Іду зараз, як завжди, кожен мій приїзд я ходжу в Чізбейкері, яка знаходиться в Ківші. Зараз там маю зустрітися з друзями на сніданок. Після того маю здати техніку, бо я звільнилася. Звільнилася я з своєї компанії і буду працювати тепер локально в Норвегії. Я вже була на корпоративі цієї компанії, вони мене запросили на літній корпоратив в Осло. Іду через парк Франка. Дивіться, як красиво. Там дог-парк, в якому ми колись з Ароном гуляли. Давно я вже не була дуже у літньому Львові. Дуже мені тут подобається. Їду в офіс. Дивіться, нову маєчку собі купила, голубеньку. Під колір сумочки. За що я завжди любила наші офіси, це те, що тут не по карточці вхід, а по відпечатку пальця, але мій щось не працює. О, спрацював. В офісний час я колись за одним місцем сиділа біля вікна. І отакий от у нас краєвид прикольний був.
Нарешті добралася в апартаменти в Кракові. Дивіться, можна мене ще отут бачити. І це вау! Це апартаменти просто вау. По-перше, я в центрі міста. Зараз я вам покажу. Тут така от прихожа, таке дзеркало. Тут ванну ще глянемо. А це самі апартаменти. Вони просто такі велетенські, що я в шоці. Тут дуже висока стеля, місця, ну, дофігіща. І що найприкольніше, це краєвид на центр міста, на оцю площу. Просто гляньте. Яка краса! Якщо цікаво, напишіть в коментарях, і я вам скину посилання на ці апартаменти. Друзі, поки ми з вами не пішли гуляти по Кракову, я хочу поділитися одною історією. Зараз пора вже йти трошечки погуляти по Кракову. Я закінчила працювати, і дивіться, яка красива погода. Це мій найулюбленіший похід в Кракові. Колись це була проїжджа частина, а тепер в нього зробили таку пішохідну зону, довкола куча кафешок і висадили дуже багато дерев і кущів. Тому він виглядає дуже-дуже круто, і я дуже люблю сюди приходити. Все, я прийшла, люди, в номер. По добрій традиції купила собі малину. І це насправді не така хімічна, а бачите, така садова малина. Дуже солодка. Лягаємо спати. Завтра вертаємося в Осло.
Доброго раночку, друзі. <clears throat> Я виспалась. Ось площа, на яку в мене вид з вікна. На цій позитивній ноті з омитого дощем Кракова закінчується наш з вами влог. Отакі от насичені два дні у нас були. У мене остання задача на цю поїздку – піти на пошту і відправити офіційний лист в наш офіс в Гданську з моєю заявою на звільнення. Завершується ця поїздка. Я зараз ще біжу швиденько огляну, чи є в Шарлот місце тут в центрі. Хочу з'їсти на дорожку свій любимий мигдальний круасан з кавою. А вам рекомендую підписатися, бо я буду ще знімати багато відео. Боже, обожаю. Ставте лайки. І всього вам найкращого. Дякую, що додивилися.